Всім привіт! Недавно наш відеомейкер Оленка народила донечку. Якщо бути точнішою, 2 місяці назад. Ми вас запитували в сторіс, які би питання вас цікавило до неї, коли вона була вагітною. Так що почнемо з першого питання. Вітаю! Цікаво, які перші кроки вагітної повинні бути, куди йти, до кого звертатися? Дякую.
Доброго дня. Потрібно звернутися до свого гінеколога і піти на першу проглідку.
Наступне питання. Скажіть, будь ласка, що там манюні знадобилося в пологовому?
Знадобилися тільки памперси, вологі серветки, та й все. Все решта вам дають в роддомі. Одяг включно.
Таке дуже цікаве питання. Це правда, що українок переважно кесарять в Чехії?
Ні, це є великий міф, не кесарять, кесарять тільки в випадку, якщо це потрібно.
Я хочу додати, що навіть 10 років назад, коли я народжувала, то також не було такого. Це хтось придумав, не знаю для чого. Наступне питання. У яких випадках українка отримує допомогу від держави?
У тих випадках, якщо ви маєте ПМЖ, ВНЖ, тоді ви можете подати на родичовський приспівок.
Родичовський приспівок – це батьківська допомога, її отримують тільки ті, хто тут знаходиться, як сказала Оленка, легально. Віза тимчасового захисту не має на то право. Ми ще до цього звернемось. Також, якщо ви працювали, то можете мати матерську допомогу. Це зовсім інший вид допомоги.
Угу.
Так, наступне питання. Якщо я народила на біженецькій візі, то я не маю права на 350 тисяч. Ну, це, що ми говорили, оцей родичовський приспівок.
Так, не маєте.
Наступне питання. Що в першу чергу робити після народження дитини стосовно документів? Куди бігти, Оленка?
Куди бігти? Перше бігти забрати родний лист, це є свідоцтво про народження. І після того зразу бігти робити довідку про громадянство, і разом з нею вас подадуть на паспорт. Так що, якщо йдете на громадянство, зразу візьміть документи всі і на паспорт. Бо це буде в один день відбуватися.
Якщо ви не знаєте, як це все робити, ви можете звернутися до нашої колеги Аліна, вона все це супроводжує. Це в нас називається послуга легалізації дитини, тобто вона буде контролювати повністю вас у цьому процесі. Наступне питання. Якщо у мене тривалий побит, дитина також його отримує. Так, це треба, але треба подати документи на цей тривалий.
Угу. Так, це вже після того, зразу після того. Не чекати, поки прийде паспорт, а йти подаватися з підтвердженням, що ви подали на паспорт, йдете подаєте на тривалий. Це, по-моєму, до 60 днів треба подати.
Угу, так, у нас будуть обов'язково відео на рахунок цього, можливо, коли ми це відео випустимо, воно вже також буде в нас у ленті. Наступне питання. Я маю словацьке біженство, а чоловік чеське. Я зможу в Чехії застрахуватися і народжувати.
Думаю, що так, ну, звичайно.
Але то, мабуть, потрібно купити комерційну страховку спеціально для вагітних, вона дорога.
Скільки по часу видають свідоцтво про народження?
Через тиждень, рівно через тиждень.
Так.
Якщо ви йдете і забираєте самі. Якщо доставка поштою, тоді, я думаю, це буде довше.
Угу, мабуть, так. Які установи уряду треба попередити про народження дитини?
Ніякі.
Тільки ви Так, роботодавці, якщо працюєте, а так то ви все робите.
Роботодавця. І все. Угу.
Отримання громадянства, подача на візу. І це вже як ви попереджаєте ті установи, що з'явилася ще одна людина. Як записати дитину на батьківське прізвище, якщо пара не в шлюбі? Дякую за відповідь. Ну, цим у нас Аліна займається. На рахунок того, також до Аліни звертайтеся.
Ну, я таке не знаю.
Оленка офіційно одружена. Вітаю з народженням донечки, в якому пологовому народжували?
Дякую, народжувала на Виноградах. Це Виноградське краловстві, щось там таке. Народжувала двоє дітей там, задоволена. Не знаю, чому там. А, тому що перший раз ми жили ближче, тому там.
Угу. Сподобалось. Ти розкажи, що ти брала платну палату, скільки коштувало.
Угу.
Люди такі люблять.
А, ну, це вже треба на наступному відео тоді. Якщо буде займ.
Ми обов'язково знімемо про те, як вона брала платну палату.
Угу. Так що, якщо будуть ще питання, ще допишіть, і ми знімемо другу частину.
Від вас лайки, від нас наступне відео.